Вибиті вікна, купи скла і пошкоджені автівки. Такі наслідки ворожого ракетного удару по місту Суми. Вибух пролунав близько чотирнадцятої сорок. Постраждали приміщення двох медичних закладів, зокрема Центру екстреної медичної допомоги. В цьому приміщенні в кімнаті відпочинку відпочивали лікарі екстреної медичної допомоги. Тепер тут неможливо перебувати.
Я якраз працював в своєму кабінеті, працював над картами виїзду. В цей час раптово вибух, повилетіли вікна. Почув, що кричать, починають бігти. Бачу, там плями крові, хтось постраждав. Знайшли це диспетчер від вибуху з уламками, розсікло їй бров.
Вибух пролунав одразу після оголошення тривоги, говорить директор закладу.
Фактично одразу після оголошення повітряної тривоги пролунав вибух. Фактично не встигли оговтатися, всі, більшість працівників перебувала на своїх робочих місцях. Як ви бачите, ударною хвилею фактично пошкоджені всі вікна, всі пройоми. Три працівника отримали у нас поранення внаслідок скла. За попередніми підрахунками пошкоджено десять автомобілів. Не дивлячись на це, працівники обласної диспетчерської служби спустилися оперативно в резервне, в резервне приміщення, звідки продовжували приймати виклики сто три з усієї області. Зараз ця робота також триває з укриття. Фактично не на одну хвилину ми не припиняли роботи, навіть в такій ситуації, в якій ми опинилися.
Також постраждала будівля школи. Як повідомляє Сумська ОВА, росіяни вдарили по місту з авіації. На місці працюють відповідні служби, які ліквідовують наслідки влучання. Новини С Т С.